Незалежність – це я. Моє ім'я Лев, прізвище Скоп, професія художник-реставратор. Я українець. Ну, я з сім'ї репресованих, так? І в нас була дуже сильна установка – сино-жовтий прапор. Коли я зрозумів, що я вже незалежність, так, я був, ну, самий щасливий чоловік в світі. двадцять третього числа я сів в автобус, поїхав на Майдан і був спочатку до кінця. Майдан мені дав, ну, я вам скажу, родину. Не друзів, а родину. Зараз з групою однодумців ми малюємо ікони, продаємо і за ці виручені кошти допомагаємо армії. За короткий час заробили більше як шістдесят тисяч, купили тепловізор, який дуже потрібний зараз, номер один. Ми почали систему фестивалів по всій зоні АТО. Діти малювали з нами, запускали синьо-жовті кульки. Це велике щастя. Революція гідності – це для мене утвердження мене як українця.